В місто Первомайське, яке в день четвертого липня обстріляли російські окупанти, доставили поліетиленову плівку та О С Б-плити. Будматеріали вже п'ятого липня передали містянам для оперативного ремонту осель.
На виконання доручення начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова сьогодні Харківської обласної військової адміністрації доставлено до міста Первомайськ будівельні матеріали у вигляді поліетиленової плівки у обсязі десять тисяч квадратних метрів, також дві тисячі вісімсот листів О С Б для проведення першочергових аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах житлово-комунального господарства та об'єктах соціально-культурної сфери після вчорашнього прильоту, який був у, у місті Первомайськ. Також найближчим часом планується ще понад дві тисячі листів О С Б доставити до міста Первомайськ. І також сьогодні доставлено полтори тисячі продуктових наборів у вигляді гуманітарної допомоги. Така ж кількість планується надати найближчим часом до міста Первомайськ.
За підтримки обласної та місцевої влади, а також міжнародних партнерів, згодом будуть проводитися капітальні ремонти, аби люди якомога скоріше могли повернутись до своїх домівок. Наразі працівники Первомайського комунального підприємства «Жилсервіс» та волонтери допомагають жителям закрити вікна будматеріалами. Більшість пошкоджених помешкань є придатними для життя, але в них необхідно буде поміняти вікна і двері.